Я розлучаюся з дружиною після того, як виявив її таємну онлайн-особистість, де вона роками знищувала моїх дітей. 3 тижні тому я натрапив на коментарі, від яких у мене застигла кров у жилах. Дівчину-підлітка атакували анонімні користувачі, говорячи їй, що вона заслуговує на те, щоб її мачуха ненавиділа. Один акаунт виділявся, заплюсований до неба, жорстокий, невблаганний. Фото профілю було моїм котом, котом, якого ми з дружиною взяли 5 років тому. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство. Мінімальна підписка коштує 30 гривень, і це дуже сильно мене підтримає. Ніколи не думав, що буду тим хлопцем, який пише такі пости. Ми з дружиною Джесікою познайомилися в найтемніший період мого життя, коли я відновлювався з нуля в групі підтримки. Вона була моєю скелею, принаймні я так вважав. Ми проводили вечори, читаючи форуми про стосунки, обговорюючи чужу драму, ніколи не уявляючи, що наша власна історія опиниться тут. Ми навіть знали основні акаунти один одного, але цей акаунт – це було щось інше. Ім'я користувача було досить безвинним, але зміст змусив мене фізично знудитися. Пост за постом, коментар за коментарем, все присвячене одному – вираженню чистої ненависті до моїх дітей. Вона називала їх виродками. Мені довелося погуглити, це означає пасенки, падчерки, в найбільш зневажливому сенсі. Моя колишня дружина Рейчел була мамою-одиначкою, зображеною як якась маніпулятивна лиходійка, яка постійно вимагає гроші. Моя 14-річна донька Лілі була стукачкою-сучкою, тому що одного разу сказала своїй матері, що почувається небажаною у нашому домі. Мого 11-річного сина Ітана описували його справжнім ім'ям, ризик безпеки, в який я не міг повірити, і малювали як неконтрольованого бешкетника, з нульовою згадкою про те, що він невербальний і має серйозні медичні потреби після аварії 3 роки тому. Я просидів у своєму офісі 4 години тієї ночі, читаючи місяці постів. Кожен з них був наче ніж, що крутився все глибше. Джесіка документувала кожен візит, кожну взаємодію, створюючи наративи, які не мали нічого спільного з реальністю. Вона стверджувала, що Лілі має нульову особистість і колекціонує ляльок, тому що вона емоційно затримана в розвитку. Вона діагностувала моїй доньці розлади особистості на основі інтернет-досліджень. Вона сексуалізувала нормальну прихильність батька і доньки, пишучи, що Лілі була моєю дружиною-замінником.
поки Джесіка не поклала цьому кінець. Коли Лілі обіймала мене на прощання, Джесіка, очевидно, бурмотіла фу собі під ніс. Пости про Ітана були якось ще гірше через те, що вона упустила. Вона нескінченно скаржилася на його проблеми з поведінкою і те, як я змушую її бути його мамою. Вона ніколи не згадувала, що Ітан не може говорити. Вона ніколи не згадувала його хронічний біль. Вона ніколи не згадувала, що зараз ми живемо за два штати від моїх дітей через моє переведення на роботі, і я бачу їх лише один вихідний на місяць. Вихідні, коли я виконую всю турботу, поки вона йде в спа або займається своїми хобі. Вона робила так, ніби вона тонула в обов'язках мачухи, поки насправді вона майже не спілкувалася з моїми дітьми. У неї були подруги, ціла спільнота жінок, які називали себе мачухами без дітей, підбадьорюючи одна одну, даючи поради про те, як мінімізувати контакт з пасанками, святкуючи, коли закінчуються аліментні виплати. Джесіка опублікувала пост про планування вечірки без аліментів на момент, коли Ітану виповниться 18. Вона вже вибирала декорації. Частини почали складатися. Минулого року моя мама вказала мені на поведінку Джесіки під час відвідування дітей. Мама сказала, що Джесіка холодна до них, виключає їх з активностей, змушує їх почуватися небажаними. Я захищав Джесіку. У неї діагностована тривожність, і вона пояснила, що просто йшла, коли відчувала себе переповненою. Я їй повірив. Я вирішив повірити їй, а не спостереженням власної матері. Джесіка також сказала мені, що їй незручно, коли в мене є сімейний груповий чат з Рейчел. Вона сказала, що це неприйнятно підтримувати такий рівень спілкування з колишньою то. Тому я вийшов з чату. Вона не хотіла, щоб я заходив всередину будинку Рейчел, нашого колишнього сімейного дому, коли я забирав або привозив дітей. Вона сказала, що це неповага до нашого шлюбу проводити час у просторі, який я ділив з іншою жінкою. Тому я почав забирати дітей біля бордюру. Кожну межу, яку вона просила, я давав їй, думаючи, що я підтримуючий чоловік. Читаючи її пости, я зрозумів, що вона систематично ізолювала моїх дітей від мого життя, і я допомагав їй це робити. Пост, який остаточно зламав мене, був той, де вона святкувала плач Лілі після візиту. Лілі, очевидно, сказала мені, що не хоче їхати, і я запевнив її, що ми скоро знову побачимося. Джесіка написала про те, як задовільно було дивитися, як Лілі сідає в машину Рейчел засмучена, тому що це означало, що Лілі нарешті усвідомлює, що вона не бажана. Вона включила абзац про те, як вона переконалася, що була особливо ніжною зі мною прямо перед Лілі, перш ніж вона поїхала, щоб встановити ієрархію. Моїй доньці було 12 років, коли Джесіка це написала. 12. Я не міг спати тієї ночі. Я продовжував думати про кожен візит і взаємодію, намагаючись побачити їх через цю нову лінзу. Скільки разів Лілі почувалася небажаною, а я це пропустив. Скільки разів Ітан потребував втіхи і знаходив холодність замість цього. Я думав про те, як Джесіка завжди планувала свої візити до манікюрного салону або походи на вихідні, коли діти приїжджали. Я думав, що вона дає мені простір для зв'язку з ними, а вона просто уникала їх. Наступного ранку я роздрукував усе, усі пости і коментарі. Я поклав це в папку і взяв на роботу, боячись залишити це вдома. Я не міг протистояти їй поки що. Мені потрібно було подумати, спланувати, але я також не міг прикидатися, що все нормально. Джесіка помітила, що щось не так протягом кількох годин. Вона продовжувала питати, що не так, чи я в порядку, чи робота стресова. Я сказав їй, що я в порядку. Вона не повірила мені, але відпустила. Того вихідного, не коли діти приїжджали, вона запропонувала піти в наш улюблений ресторан. Вона була особливо уважною, торкалася моєї руки, сміялася з моїх жартів. Це здавалося виставою, і я не міг позбутися відчуття, що вона знає, що я знаю. Я протримався ще 3 дні, перш ніж протистояти їй. Я почекав, поки вона повернулася з йоги, і поклав папку на кухонний стіл. «Я знайшов твій аккаунт», – сказав я. Я спостерігав, як її обличчя проходило через розгубленість, усвідомлення, страх, а потім щось, що виглядало майже як полегшення, ніби вона втомилася ховатися. «Дай мені пояснити», – почала вона, але я підняв руку. Я прочитав усе, місяці постів. Ти назвала Лілі стукачкою-сучкою. Ти планувала вечірку на момент закінчення аліментів Ітана. Ти написала, що моя донька була моєю дружиною-замінником. Це не ті пости не... Вона важко сіла на один із кухонних стільців. Це була терапія. Це було просто виливання емоцій. Кожному потрібен простір для... Терапія? Я більше не міг тримати голос рівним. Ти назвала мого сина його справжнім ім'ям на публічному форумі. Ти діагностувала моїй доньці психічні захворювання. Ти святкувала, як вона плакала. Це не терапія, Джесіко. Це жорстокість. Вона почала плакати. Чого я очікував? Чого я не очікував, так це гніву під сльозами. Ти не уявляєш, що це таке, сказала вона. Бути аутсайдером, мати справу з твоєю колишньою дружиною, твоєю мамою, яка судить мене, твоїми дітьми, які завжди в пріоритеті. Я ніколи цього не хотіла. Я не підписувалася бути мачухою. У кімнаті стало дуже тихо. Ти не підписувалася бути мачухою? Повільно повторив я. Джесіко, у мене були діти, коли ми познайомилися. Це не щось, що сталося при тобі. Ти вирішила вийти заміж за людину з дітьми. Я думала, це буде інакше. Я думала, вони будуть старшими до цього часу, більш незалежними. Я думала... Вона зупинилася. Ти думала що? Що вони зникнуть? Що Рейчел зникне? Що я виберу тебе замість них? Я child-free, сказала вона, ніби це все пояснювало. Я завжди була child-free. Я думала, що зможу впоратися з пасенками.
Тому що вони присутні в моєму житті лише частково. Але я не можу. Я не можу цього робити. Я сів напроти неї, відчуваючи виснаження, яке не мало нічого спільного з відсутністю сну. Ну і коли ти збиралася сказати мені, що ти child free? До чи після того, як влаштуєш вечірку, коли моєму синові виповниться 18? Той пост був жартом. Ті жінки, вони розуміють, вони знають, що це таке. Ті жінки переконали тебе, що це нормально ненавидіти дітей, твоїх пасинків, моїх дітей. Ми ходили колами понад годину. Вона наполягала, що акаунт був лише для виливання емоцій, що вона ніколи не діяла відповідно до цих почуттів. Я витягнув конкретні пости, випадки, коли вона писала про те, як переконатися, що Лілі почувається виключеною, про планування активностей, в яких Ітан не міг брати участь через його медичні проблеми, про закочування очей, коли я говорив про дітей. Вона дійсно діяла відповідно до цього. Вона просто була достатньо тонкою, щоб я це не помітив. Нарешті вона запитала, що я хочу, щоб вона зробила. Видалити акаунт? Піти на терапію? Припинити спілкування з цими онлайн-подругами? Я хочу розлучення, сказав я їй. Вона виглядала справді шокованою, ніби ця можливість не спала їй на думку. Вона почала говорити швидко. Вона отримає допомогу, вона буде краще, вона буде більше намагатися з дітьми. Вона видалила акаунт прямо переді мною. Її руки тремтіли, коли вона друкувала. Вона обіцяла почати терапію, працювати над своїми проблемами з соціальними мережами. Але я закінчив. Ти не можеш не знати чогось такого. Ти не можеш не побачити справжнє почуття свого партнера щодо твоїх дітей. І найгірше було знати, що мої діти все це відчували. Лілі сказала моїй матері. Ітан, ймовірно, розумів більше, ніж я йому приписував. Вони знали, і я все одно вибрав Джесіку. Я запакував сумку тієї ночі і поїхав до батьків. Мама не ставила питань, просто підготувала гостьову кімнату і зробила каву. Я сказав їй, що вона була права щодо всього. Вона не сказала «Я ж казала!». Вона просто обійняла мене. Наступного дня я подзвонив Рейчел. Ця розмова була однією з найважчих у моєму житті. Розповідати колишній дружині, що я одружився на жінці, яка ненавидить наших дітей, що я був настільки сліпий, що дозволив цьому вплинути на наші спільні батьківські стосунки, що я вийшов з сімейного групового чату і перестав заходити всередину, тому що моїй дружині було незручно. Рейчел була тиха довгий час після того, як я закінчив. «З дітьми все буде добре», – нарешті сказала вона. «Вони стійкі, але, Брайане, тобі потрібно поговорити з Лілі. Скоро. Вона ставить питання». Лілі помітила, що мене немає вдома. Вона двічі телефонувала мені, і я тримав розмови короткими, кажучи, що я залишаюся з бабусею та дідусем через роботу. Вона мені не повірила. Моя донька розумна, можливо, занадто розумна для свого віку. Я сказав Рейчел, що поговорю з Лілі після свят. Я не хотів псувати їй Різдво. Рейчел погодилася, але змусила мене пообіцяти не чекати занадто довго.
Джесіка постійно мені пише. Спочатку це були вибачення, потім пояснення, потім торг. Вона обіцяла ходити на парну терапію, індивідуальну терапію, ніколи більше не скаржитися на дітей. Вона не розуміє, що це не про скарги, це про зневагу. Ти можеш пропрацювати розбіжності щодо стилів виховання або конфліктів розкладу. Ти не можеш пропрацювати місяці задокументованої ненависті. Її останні повідомлення мають інший тон. Вона поводиться так, ніби це просто важкий період, ніби я драматизую. Вона продовжує говорити, що видалила аккаунт, ніби це стирає все, що вона написала. Вона сказала своїм батькам, що ми беремо перерву, а не те, що ми розлучаємося. Я думаю, вона справді вірить, що я повернуся, що це пройде. Я не повернуся. Я зв'язався з адвокатом. Я шукаю квартиру біля батьків, щоб залишатися в районі, поки моя робота не вирішиться, і я зможу переїхати ближче до дітей. План на зараз – оформити розлучення, переїхати назад, де живуть Лілі та Ітан, відновити стосунки з моїми дітьми, яким я дозволив погіршитися. Моя мама вчора ввечері запитала мене, чи я все ще люблю Джесіку. Це справедливе питання. Справа в тому, що я не знаю, чи люблю я її, чи люблю того, ким я думав, вона була. Жінка, на якій я одружився, не писала б такі речі про дітей. Жінка, на якій я одружився, не називала б мою доньку образливими іменами і не глузувала б з медичних проблем мого сина. Тому, можливо, я ніколи насправді її не знав. Вчора був день народження Лілі. Я проїхав 6 годин, щоб бути там на її вечірці, в будинок Рейчел. Джесіка знала, що я їду. Я сказав їй, коли повернуся. Коли я увійшов, Лілі підбігла і обійняла мене. І я подумав про Джесіку, яка писала «фу» собі під ніс під час таких моментів. Моя донька дивилася на мене і запитала, чи Джесіка прийде пізніше. «Ні, Люба, вона не змогла», – сказав я. Обличчя Лілі зробило щось складне. «Ой, добре». Вона знала. Звичайно, вона знала. Діти завжди знають. Після вечірки, після того, як Ітан ліг спати, і Рейчел прибирала, Лілі запитала, чи вона може поговорити зі мною. Ми сиділи на задньому ганку, і вона довго мовчала. «Тато, ви з Джесікою посварилися?» Я міг збрехати. Я міг почекати до Різдва, як планував, але вона заслуговувала на чесність. Так, посварилися. Досить серйозно. Через мене? Моє серце розбилося. Ні, через Джесіку, через вибори, які вона робила. Ніщо з цього не твоя вина, Лілі. Нічого. Вона знову мовчала, а потім сказала. Вона не дуже нас любить, чи не так? Я не міг збрехати їй в обличчя. Ні, не любить. І мені дуже шкода, що я не побачив це раніше. Лілі кивнула, ніби це підтвердило щось, що вона вже знала. Ми розмовляли ще годину. Я не давав їй деталей, їй не потрібно знати про Reddit аккаунт.
або конкретні речі, які Джесіка написала. Але я сказав їй, що ми з Джесікою, ймовірно, розлучимося, що це не має нічого спільного з нею або Ітаном, і що я подбаю про те, щоб вони завжди почувалися коханими і бажаними. «Ти переїдеш назад сюди?» – запитала вона. «Я спробую. Це може зайняти трохи часу, але так, це план». Вона обійняла мене, перш ніж я поїхав. І цього разу я не думав про голос Джесіки у своїй голові. Я просто обняв свою доньку. Я пишу це з будинку батьків. Зараз 3:00 ночі, і я не можу заснути. Джесіка знову написала годину тому, питаючи, коли я повернуся додому. Я не відповів. Мій адвокат каже, що у нас будуть готові початкові документи наступного тижня. Мій бос знає, що я маю справу з сімейною надзвичайною ситуацією, і запропонував дозволити мені працювати віддалено, якщо мені потрібно переїхати. Все стає на свої місця, але це не схоже на перемогу. Це схоже на скаргу. Я оплакую шлюб, який, як я думав, у мене був, партнерство, в яке я вірив, майбутнє, яке ми планували. Я злюся на себе за те, що був сліпим, за те, що дозволив мамі мати рацію, за те, що вибрав когось, хто бачив моїх дітей як перешкоди для видалення, а не як людей для любові. Але я також відчуваю полегшення. Полегшення, що я дізнався зараз, а не через 5 років. Полегшення, що мої діти достатньо молоді, щоб ми могли відбудуватися. Полегшення, що мені не доведеться дивитися, як Джесіка змушує себе посміхатися навколо моїх дітей, знаючи, що вона насправді про них думає. Я зустрів Джесіку в найнижчій точці свого життя. Коли я відбудовувався з самого дна, вона допомогла мені знайти стабільність, мету, рутину. Я завжди буду вдячний за це, але я не буду жертвувати своїми дітьми заради когось, хто бачить їх як тягар. Я не буду татом, який вибирає партнера замість своїх дітей. Я не буду причиною, через яку Лілі виросте, думаючи, що вона нелюбима, або Ітан повірить, що він приносить занадто багато клопоту. Чоловік, який вибрав Джесіку, незважаючи на чіткі попереджувальні знаки, який захищав її, коли мати висловлювала занепокоєння, який відступив від спільного батьківства, тому що це турбувало його дружину. Ця версія мене закінчилася. Я підвів своїх дітей, привівши у їхнє життя когось, хто їх ненавидів. Я більше не зроблю цієї помилки. Дивлячись назад, я можу побачити всі червоні прапорці, які я ігнорував. Те, як у Джесіки завжди був привід уникати сімейних подій. Випадки, коли вона раптово згадувала про зустрічі на вихідних, коли діти приїжджали. Її наполягання на тому, що ми з Рейчел були занадто дружніми для колишніх, її дискомфорт щодо участі моєї матері в нашому житті. Кожна межа, про яку вона просила, була введена, щоб відштовхувати моїх дітей далі, і я давав кожну із них. Я думав, що я хороший чоловік. Виявляється, я був жахливим батьком. Це закінчується зараз. Що б не було далі, мої діти на першому місці. Вони завжди повинні були бути. Коментарі.
Твоя мама намагалася попередити тебе, а ти став на бік Джесіки. Я розумію, ніхто не хоче вірити, що партнер бреше, але, чоловіче, слухай своїх батьків, коли вони помічають, що щось не так. Мій тато сказав мені, що моя колишня контролює мене, і я не бачив цього, поки вона не ізолювала мене від усіх. Але зараз ти робиш правильно. Наступний. Я мачуха двох дітей, і, чесно кажучи, ці сабредіти мачух без дітей токсичні до біса. Я один раз зайшла в один з цікавості і вийшла протягом дня. Ці люди активно ненавидять дітей, але виходять заміж за батьків. Який взагалі в цьому сенс? Якщо ти не хочеш дітей у своєму житті, не зустрічайся з людьми, у яких є діти. Крапка. Твоя дружина знала, що робить, і я рада, що ти дізнався, перш ніж не було занадто пізно. Наступний. Чекай, вона використовувала справжнє ім'я твого сина? На публічному форумі? Це не просто жорстоко, це небезпечно. Хтось міг би його ідентифікувати, особливо з його медичними деталями. Я б задокументувала усе для розлучення, тому що це показує неймовірно погане судження. Автор. Все зроблено. Мій адвокат має копії всього. Той факт, що вона використала справжнє ім'я Ітана, описуючи його медичний стан, одна з речей, яка налякала мене найбільше. Повні незнайомці потенційно могли б ідентифікувати мого сина. Ремарка. Тільки навіщо це їм? Щось не дуже зрозуміло. Напишіть в коментарях, якщо зрозуміли, чим саме це могло обернутися в цьому випадку. Бо я не розумію. Наступний. Ти покинув сімейний чат, тому що їй було некомфортно. Чувак, це червоний прапор розміром з Техас. Спільне виховання дітей вимагає спілкування, а вона саботувала це з першого дня. Принаймні Рейчел, здається, ставиться до цього зріло. Наступний. Ви познайомилися під час реабілітації, і вона підтримувала тебе протягом усього цього часу. Я розумію, чому це так сильно тебе вразило. Існує особливий вид зради, коли хтось допомагає тобі відбудуватися, а потім ти дізнаєшся, що ця людина не та, якою ти її вважав. Але реабілітація також вчить нас чесності, а вона роками брехала про щось фундаментальне. Ти приймаєш правильне рішення. Ремарка. Я трішки поцензурив оригінал. В оригіналі говорилося про міцні спиртовмісні напої. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Наступний. Я теж страждаю від тривожного розладу, і іноді мені дійсно потрібно відійти, коли я перевантажена. Але вона робила не це. Вона використовувала психічне здоров'я як щит, щоб виправдати погане ставлення до твоїх дітей. Як людина, яка дійсно страждає від тривожного розладу, це мене дуже обурює. Вона псує репутацію решті з нас. Наступний. Як 16-річна дівчина, яка має мачуху, яка насправді мене ненавидить, мій тато мені не вірить. Дякую, що повірили вашій дочці. Лілія запам'ятає, що ви обрали її. Мій тато досі вважає, що я драматизую, коли кажу, що його дружина погано ставиться до мене. Ви навіть не уявляєте, як багато для мене значить те, що ви мене вислухали.
Наступний. Ви батько, який живе за два штати від дітей, і приїжджаєте до них лише на вихідні. І ви все одно дозволили дружині відштовхнути ваших дітей? Що станеться, коли ви переїдете ближче? Ви дійсно почнете діяти? Чи знайдете партнерку, якій будете надавати пріоритет? Ваші діти повинні знати, що вона більше не є предметом торгу. Терапія для вас також може допомогти. Автор. Ви маєте рацію. Я вже почав шукати терапевтів, які спеціалізуються на сімейній динаміці та розлученнях. Переїзд ближче зараз не підлягає обговоренню. І я сказав своєму босові, що мені потрібно переїхати протягом 6 місяців, незалежно від наслідків для роботи. Наступний. Моя дочка колекціонує старовинні фігурки, і їй 17 років. Немає ніякої затримки в розвитку через те, щоб мати хобі, яке тобі подобається. Те, що Джесіка сказала, що у Лілі затримка у розвитку, за те, що вона колекціонує ляльок, говорить все про характер Джесіки і нічого про вашу дочку. Дітям потрібні безпечні інтереси, особливо в 14 років. Ваша колишня дружина бачила у ній конкурентку, і це огидно. Тепер моя думка. Почну з кінця. Я також не вважаю, що це погано колекціонувати щось. Це цілком нормально, цілком природньо. Я знаю багатьох людей, які навіть в 40 років колекціонують різні фігурки і тому подібне. Є дуже багато геймерів, які колекціонують ігри. Це теж нормально. Мені подобалося колекціонувати книжки, це теж досить прикольно. Також мені подобалось колекціонувати ігри для Nintendo Switch. Це теж дуже приємно дивитися на свою велику колекцію. Навіть якщо ти вже пройшов ці ігри, все одно вони все ще приносять тобі задоволення. І якщо це дійсно хороші і сімейні ігри, то пізніше, коли в тебе будуть діти, ти можеш навіть дати їм пограти в них, чому б і ні. Також я в свій час колекціонував іграшки з кіндерів-сюрпризів. Теж таке було. А зараз єдине, що я колекціоную, це різні прикольні геймпади та ігри в Steam, в які я, можливо, ніколи навіть не зіграю, якщо ви розумієте, про що я. Тому так, в цьому немає абсолютно нічого поганого. А тепер по основній історії. Мені здається, що таку дружину можна знайти тільки тоді, коли ти в повному неадекваті. Тому що я не знаю, ким треба бути для того, щоб схопитися за цю соломинку. Для мене це не те, що червоні прапорці, це прям цілі червоні континенти. Звісно, дуже добре, що рано чи пізно автор це зрозумів і вирішив з нею розійтися. Окей, це добре, але дуже не завадило б дати йому прочуханку, для того, щоб більше він ніколи такого не робив. І щоб набагато краще підбирав наступну партнерку. Бо такі дуже хороші люди мають залишатися одні, і їх точно не можна підпускати до дітей. Чесно кажучи, не знаю, що вам ще сказати. Можливо, ви думаєте якось інакше, або можете доповнити мою думку. Обов'язково пишіть про це в коментарях. І так, сподобалась історія? Тоді тисни лайк і кнопку підписатись. Потяг з новими історіями вже в дорозі.